300 гривень я потратила на оцей кусочок грядки. Тут, виходить, десь метр 20 в ширину, отак, звідси сюди. І в довжину, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь 9 метрів. Оце все травичку. Це я купила траву і добриво для трави. Плюс посіяла, перед цим копала його разів 5, потім посіяла, потопталася, потім поливаю щодня і вже травичка, як бачите, красиво. Ну, як на мене, то красиво. А чому там була травичка, але вона пропала із того, що я її ковирялася, снить виводила. Виводила снить, ось така, але вона ще трошки появляється, її треба вищіпувати і виривати, і викидати, бо сильно заполоняє. Тут повністю все було в сниті. Хто за мною слідкує, то весною я її і продавала, і роздавала, і все підряд і викидала, бо мені дали цю грядочку, і я її зробила от таку красоту. Там в мене вже навіть гортензія цвіте, бачите? А гортензію я продаю. Зараз в мене є, можна, кстати, і цю продати, хто хоче купити. Сорт должен бути підписаний. А зараз у мене є широколисті гортензії до продажу. Хочете, пишіть, відправка з теплиці. І суниця є по 10 гривень з теплиці.